Це ваші пожежні крани, так? Да?
Да, пожежні крани
Коли, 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 коли ви останній раз їх перевіряли?
в феврале месяце. Сейчас у нас наступне, наступне начало вересня.
Нас, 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 наступна перевірка.
Приміщення дитячого садка у Кропивницькому оглядають працівники служби з надзвичайних ситуацій області. Перевіряють дотримання вимог пожежної безпеки і стан укриттів перед початком навчального року, каже інспектор Роман Арцибашев. Назву дитсадка просить не називати з міркувань безпеки.
Звертаємо увагу на шляхи евакуації, засоби ето, первинного пожежогасіння, тобто це пожежні ето, вогнегасники, пожежні крани. Також перевіряємо налічі систем автоматичної, автоматичної пожежної сигналізації чи наявності, наявності і обстежуємо найпростіше укриття.
Дитсадок обладнаний сигналізацією, яка спрацьовує у випадку пожежі, розповідає директорка дитсадка Світлана Діброва.
У нас у кожному приміщенні, включаючи укриття, знаходяться датчики. Тобто датчики, які уловлюють, ну, борони Боже, десь буде задимлення.
Інспектор оглядає кімнати і виходи з них.
З кожної групи повинен бути ще один вихід безпосередньо назовні з приміщення групи. Зараз будемо проводити тренування по сигналу повітряна тривога.
Пішли. Пішли.
Просимо вас, зберігаючи спокій, спуститися по сходових клітках на перший поверх та вийти на вулицю.
Це укриття дитсадка. Тут є вода, ліжка, вбиральня.
Угу, угу. Наступне обслуговування в одинадцятому місяці двадцять третього року, ну, тобто він ще дійсний. Найпростіше укриття, яке обладнано установка автоматичної пожежної сигналізації, у наявності первинні засоби пожежогасіння, вогнегасники. Найпростіше укриття має два евакуаційних виходи. Перевіряють наявність технічної води, питьової води, санвузлов і медичних препаратів.
У випадку повітряної тривоги тут можуть перебувати три сотні людей, каже директорка Світлана Діброва.
Тобто персонал включно з дітьми. Зараз літо, у нас відвідує приблизно сто сорок дітей. В навчальний рік ця цифра приблизно двісті.
За словами інспектора Романа Арцибашева, в разі виявлення порушень відповідальність керівництва навчальних закладів за пожежну безпеку під час воєнного стану – штраф від трьох тисяч чотирьохсот до п'яти тисяч ста гривень. Класи і коридори школи у Кропивницькому оглядає інспектор Володимир Груєнко. Адресу просить не називати з міркувань безпеки.
Пожежний кран-комплекс знаходиться на коридорі навчального закладу. Має в комплектації свій вогнегасник, який пройшов технічне обслуговування в двадцять третьому році, в сьомому місяці. Пожежний рукав під'єднаний до мережі протипожежного водопостачання,
З першого вересня у цій школі навчатимуться майже вісімсот учнів, каже заступниця директора Наталія Рубахіна. Укриття розраховане на чотири сотні людей.
Навчаємося у дві зміни. Зроблено друге укриття у маленькому корпусі, у другому корпусі. Укриття там на тридцять осіб.
Порушень не виявили, каже інспектор Володимир Груєнко.
тобі ж укриття Готове для прийняття учнів.
З тридцяти восьми шкіл Кропивницького укриття немає у одній, каже працівник міського управління освіти Андрій Ткаченко.
тридцять вісім шкіл і тридцять вісім садків. У всіх у них є укриття. Немає у нас найпростішого укриття в загальноосвітній школі номер тридцять сім. І тому освітній процес в цьому закладі організовано на базі загальноосвітньої школи номер десять.
Каже, перевірки міських шкіл і садків триватимуть до двадцять п'ятого серпня. Після оприлюднять результати. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.